Хей, привіт! Сьогодні я вирішила зняти влог, якийсь такий настрій для влогу чи що, тому що давно я цього не робила і якось вирішила показати вам свій день, чим я займаюсь. Зараз одинадцять сорок дев'ять, вирішила я спонтанно це все зробити. Зараз якраз планую слова повчити, я зараз вивчаю англійську, і у мене десь там приблизно шістдесят слів, десь так. Коротше, зараз повчу слова, покажу вам трошки процесу, а потім побачимо, що будемо робити. Я написала план на день уже, і будемо йти по плану. У мене сьогодні вихідний день, я сьогодні не на роботі, так склалося, хоча мала бути. І я вирішила присвятити цей день розвиткові і заодно показати, як я живу, працюю, як взагалі проходить мій день і що змінилося, коли почалася війна. Ну все, погнали працювати. Боже мій, в якому поганому стані зараз моя шкіра. І це все повпливала моя нова робота. Капець просто. Тому що я працюю п'ять через п'ять, це заклад громадського харчування, і там <laughs> занадто складно працювати фізично. І моя шкіра, як бачите, цьому доказ. Тому що я їй навіть толком не маю часу і сил, коли я на роботі цих п'ять днів, коли я працюю, якось доглядати за шкірою. Я прийшла, <laughs> впала і спати. І так само зранку прокинулась і побігла на роботу. Ну, по тринадцять годин працювати, тому, ну, важко трошки. Тим паче цілий день на ногах. І шкіра це показує. І плюс не дуже хороше харчування, і оце похапцем-похапцем поїла раз за день, і все. Тому так. Цініть мою заставочку на ноуті. Тему заставки зараз вам дещо покажу, який мені подарунок подарували на день народження. Дивіться, яка краса. Клас, три книги, три, клас. Оце я зашвирнула. Ось, дивіться. Цю я вже прочитала буквально за пару днів. Ось, ось уже читаю другу, я просто обожнюю Гаррі Поттера. І ось ще третя у мене є. І потім або сама докуплю, або ще хтось подарує <laughs> наступні книги. Тому що, я думаю, я вже скоро закінчу. Ось дивіться, вже майже половина цієї. І ще одна. І все.
А це мені хлопець подарував. Подруги мені подарували ось таку книгу. Не знаю, що за книга. Буду потім читати. Подарували мені ще ось таку листівку. Це капець. Що всередині показувати не буду, це особисте, але ось дивіться. Це треш якийсь. Якщо що, мені всього лиш двадцять два. Але це смішно. Ну і ще вони мені подарували ці, як воно, а, шарики, коротше. Забула, як українською. Ось, коротше, такі подарунки.
Куль.
О, повітряні кульки точно мені підказують. Представляєте, вилетіло з голови. Це все тому, що я розмовляю з суржиком. Народ, представляєте, я забула. Подруги мені подарували ось таку ще гру. До речі, доволі цікава і смішна гра. Зараз вам трошечки покажу. Ага, одною рукою відкрити, це щось з чимось. Ось, дивіться. <laughs> Тут різні меми взагалі, дуже смішна гра. Тут е, коти і меми. Ось. Дуже смішні. Зараз ще якийсь один покажу і все. <laughs> Ну, ось так. Коротше, крута гра. Тут є два види карток. Може, якось покажу, як ми її граємо. Ну, гра прикольна, коротше. Ну, все, побігла я вчити слова, а то зараз заговорюся з цими іграми, з цими подарунками і все.
У.
Future.
Популярний.
Popular.
Поки.
While.
Місцевий.
Local.
Галасливий.
Нема там такого.
Галасливий.
Там нема такого.
Головний.
Головний. Е... Головний. Там хіба є таке слово? До речі, дивіться, яка хмарна сьогодні погода. Це вже так третій день, бляха, третій. Я навіть вдома і не можу нормально погуляти через це. Капець. Вчора так по-швидкому збігала в місто, щоб купити тканину. Скоро зніму про це відео для чого. Але, коротше, погода. Вона погана. Тому що дощ. Вчора така злива була, капець. Так гриміло, блискало. Жесть просто. До речі, я якраз <laughs> перший раз знімала прямий ефір, вела в Тіктоку. Ну і взагалі свій перший прямий ефір, я ніде не вела прямих ефірів раніше. Ну і це було якось хвилююче. Але прийшло нормально, було не дуже багато глядачів, за весь час десь біля трьохсот глядачів. Але, ну так, по чотири, по п'ять людей дивилось, це було мало. У мене десять тисяч підписників в цьому в Тіктоку, але дивилось людей не дуже багато. Я малювала малюнок в прямому ефірі. Ну, було прикольно, коротше.
То такий був дощ, капець просто. Гриміло, блискало. Страшне. До речі, я залишу посилання на свій Тік ток під цим відео, якщо що, підписуйтесь. Так, мій look of the day. Домашній. Як ви думаєте, моя голова не занадто жирна, щоб її мити? А то мені щось ліньке. Наче не дуже. Піде ще на один день, тому краще просто схожу в душ і все. Коротше, вирішила я скористатися своїм скрабом, я його обожнюю, він крутий. Але є один невеликий мінус, тому що він чорний, тому що він з вугілля. І він все фарбує, все. І стіни, і ванну, і шторку, яка у нас біла. Тому це є мінусом. Але і плюсом є те, що він з вугілля, тому що він такий щадящий, легенький.
Ма.
Все. Як бачите, я сходила в душ і тепер показую вам свій план на день. Так, що я зробила? Душ зробила, книгу я читала вже, і я ще слова вивчила. Поки що все. Погнали далі.
Ще один, ще один. Отут.
Як завжди, ігроман просто грає і заважає мені. Ось.
Я сюди.
Ага, такі то діла. Таку познімай вложик. Коротше, вийшла я з душу, сижу така і розумію, що я хочу їсти. А їсти поки що нема що, тому згущене молочко домашнє і з чайочком. Те, що треба. П П на вищому рівні. Капець.
Коротше, заклала коси і поперли готовить їсти. Погодка, все ті же хмари. Вже третій день, бляха, така погода, де сонечко. Ні, ну я рада, що в квартирі прохолодно, але оцей дощ мене нагнітає. Не знаю. Я хочу прогулятися, а там мокро. Коротше, готую курочку. Буду її запікати. Тут різні спеції. Ем, не калатай. Оце треба так. На фоні оце цього калати. Спеціально. Так.
Олег кипить, то він буде кипіти.
Скрути. Коротше, курочка, ось дивіться. Тут перчик, сіль, паприка копчена, ем, аджіка і сухий часник. Ось це обгортається в фольгу, ось так. Бортики, щоб не текло на противень, щоб потім його не мити. І закидаю його в духовочку. Зараз покажу, що буде до курочки. Так, тут у нас готується рис. А, запотіла. Тут рис готується. Ще у нас є ось така домашня спаржа. Домашня спаржа, яку ми зараз зваримо. А потім обжаримо трішки. І буде смакота. Ось їжа наша. Курочка, рис і спаржа.
Кипить.
Смакота. Зараз поїмо. Коротше, я готую печиво і вирішила поділитися цим рецептом з вами, тому що дуже-дуже смачне печиво, яке я обожнюю. Коротше, спочатку змішуємо олію, цукор і какао. Коротше, все ретельно перемішуємо. Воно таке ароматне, капець. Коротше, я повернулась, додала сюди яйці. Тепер перемішую. До речі, залишу в описі під відео е, пропорції. Висипаю до тіста муку. Так, шість грам. А і ще дрібку солі. Ледве не забула. Тепер це все потрібно перемішати. Коротше, зліпила це тісто ось таке кубку, коли перемішала. Тепер десь на годинку залишаю в холодильнику, а потім уже будемо формувати печиво. Добрий день називається. Збиралися ми їсти. Клас.
Так, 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 так. Коротше, тісто простояло в холодильнику, звичайно, трошки довше, чим бажалось. Тут ось бачу внизу трішки вологи, але це все через тривогу, я не винна. Тому роблю печиво. І обвалюю їх трошечки в цукровій пудрі. Поки качаю печиво, розкажу вам, що у мене змінилося після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. По-перше, це безкінечні повітряні тривоги, від яких страшно, і ти взагалі нічого не можеш встигнути зробити. По-друге, дуже страшно. Страшно за себе, за життя своє і за своїх рідних. Ще, що особисто для мене змінилось, це те, що я безкінечно читаю новини. Раніше у мене такого не було. Ще дуже мало роботи, наприклад, в моєму місті, і дуже понизили заробітну плату і просто зробили якісь кінські графіки, тому що вони розуміють, що є на це попит і багато людей безробітних, які шукають роботу і підуть хоч на якісь умови. Ще я більше почала цінувати своє життя, цінувати своїх рідних, менше хвилюватися через якісь дрібниці і просто насолоджуватися тим, що я зараз жива, у мене є можливість чимось зайнятися і побачити своїх друзів та рідних. Так, коротше, ось готове печиво, мега шоколадне і дуже смачне. Тому готуйте. Я рекомендую це печиво, реально дуже-дуже смачне. Боже, яка краса! Звичайно, камера не передає всю красу, ну ось так хоча б трохи затемнила, але дуже-дуже гарно. Капець краса, захід сонця дуже гарний. Ну, напевно, на цьому я буду з вами прощатися, тому що є ще деякі незавершені справи, вже не буде часу знімати, а завтра вже на роботу. Тому на цьому, напевно, завершу свій влог. Ну все, бувайте, пишіть, як вам такий влог. І до зустрічі! Надіюсь, вам такий контент зайде, і я ще буду знімати влоги. Ну все, бувайте, бережіть себе. Ні, ще не бувайте. Дивіться, яке класне світло, клас взагалі. Мені подобається захід сонця, обожнюю. Просто милуюся. Клас. Ну все, бувайте. Підписуйтесь на канал. Вау! Яка краса це взагалі. Капець гарно, дивіться.
Вау! Ну все, буду прощатися. Гарного вам вечора. Бережіть себе. Спокійної ночі. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Все, бувайте!